Огляд будинку за 40 000 грн у селі Макіївка, яке розташоване в Ніжинському районі Чернігівської області. Село розташовано приблизно за 90 км від станції метро Лісова по автодорозі Київ-Ніжин. Площа будинку 50 квадратних метрів, площа ділянки 53 сотки. Сам будинок має дерев'яну основу, яка обкладена цеглою. Це забезпечує тепло та комфорт у зимовий період, одночасно забезпечуючи прохолоду влітку. У 2021 році було здійснено заміну вікон на металопластикові та встановлені грати для безпеки. У 2020 році проведені роботи з каналізації та зроблена свердловина для доступу до води. У будинку є як холодна, так і гаряча вода завдяки наявності бойлера. Також є туалет та душова кабіна. Є газовий котел, також є піч та груба для додаткового обігріву. Дрова для груби зберігаються в сараї. У будинку залишається газова плита, холодильник, телевізор, меблі та посуд. На подвір'ї є наступні споруди: літня цегляна кухня, в якій проведено газ, колодязь, який був очищений у 2022 році, літній душ, туалет, який також побудований з цегли, сарай для зберігання різноманітних речей, гараж для зберігання автомобіля або іншого транспортного засобу. Значну частину подвір'я займає фруктовий сад, в якому ростуть яблуні, вишні, сливи та горіхи. У селі є сільрада, амбулаторія для медичних консультацій та лікування, продовольчі та будівельні магазини для покупок, поштове відділення, школа, регулярний базар, який проводиться один раз на тиждень, де можна купити свіжі продукти та інші товари. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі.